Бути з людьми, які негативно налаштовані, несуть негативні емоції, буває боляче та виснажливо. І неважливо, чи це партнер, який часто всіх зневажає, чи це подруга, яка завжди скаржиться, звинувачує всіх і все у своїх бідах, чи це колега, який безперервно засуджує та критикує всіх навколо себе. Насправді такі розмови не надихають, а навпаки пригнічують, викликають неприємні переживання, забирають багато енергії. Що із цим робити? Як взаємодіяти з людьми, які часто незадоволені, зосереджені на негативі, як не дозволяти їх негативному ставленню, негативній зосередженості впливати на нас, на наше почуття та при цьому зберігати стосунки з ними? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Мабуть, у кожного із нас в оточенні знайдуться люди, які здатні дуже легко створити негативну атмосферу, затягнути у негативний простір. Ну ось, наприклад, ви прийшли на роботу у хорошому настрої, і тут колега розповідає вам про свої проблеми, і ніби нічого такого, що б могло стосуватися вас, проте ви відчуваєте себе погано, не можете зосередитись на роботі і швидше за все і не розумієте чому. Чому так відбувається? Та тому, що безліч думок, емоцій, станів ми беремо від інших і переживаємо як свої, навіть якщо це і не пов'язано із нами. І це в якійсь мірі нормально, адже так ми більше розуміємо оточуючих, а вони нас. Так можна поставити себе на місце іншої людини і зрозуміти її думки, почуття, поспівчувати їй. Це дає відчуття близькості, радості, тепла. Однак, коли часто взаємодіяти з негативно налаштованими людьми, брати на себе їх стани, думки, проблеми, це буде дуже сильно впливати на наше самопочуття. Зараз існує популярна думка, що потрібно позбутися негативно налаштованих людей із свого оточення. І так, іноді навіть необхідно це зробити. Але ми маємо розуміти, що ось ця ідея, що ми повинні позбутися всіх, хто нас пригнічує, хто не є радісним, веселим, легким, це про бездоганне життя, чого насправді немає реальності. Завжди будуть різні люди, і в тому числі, які негативно налаштовані. І коли ми це розуміємо, тоді нам буде легше із цим справлятися. І, мабуть, без необхідності просто виключати із життя людей, які часто демонструють негативні емоції або поведінку, не варто, особливо якщо це близькі люди. Більше того, негативність не завжди відображає всю суть людини. Скоріше за все, окрім негативної зосередженості, у неї є ще багато гарних якостей. І щоб така взаємодія не робила наше життя складним, нам важливо навчитися справлятися із цим. Давайте з вами розглянемо, чому люди потрапляють у цю пастку постійно думати, говорити, ділитися, фокусуючись на поганому.
Навіщо взагалі це важливо? Та тому, що коли ми розуміємо, чому так відбувається, тоді стаємо менш вразливими, більш стійкими, терплячими, тобто це знижує негативний вплив на наше самопочуття. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну та практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Отже, чому люди можуть часто фокусуватися на негативі? Перша причина – це коли людина виросла в сім'ї, де батьки чи один із батьків постійно скаржилися, шукали негативні сторони, бачили тільки проблеми. Вона цю модель взяла із сім'ї, і це стало її звичкою. Адже ми багато чого успадковуємо від батьків, саме в батьківській сім'ї формується те, як ми відчуваємо, думаємо, бачимо, ставимося до певних речей. Це залишається з нами доти, поки ми спеціально не працюємо, щоб змінити ці шаблони, що насправді не так легко зробити, адже щоб чимось працювати, спочатку потрібно це побачити у себе. А коли людина так живе довший час, це для неї являється нормою. Також люди можуть бути негативно налаштовані через свій негативний досвід, коли вони пережили жахливі ситуації у своєму житті. Це можуть бути травмуючі події з дитинства або з недавнього минулого, наприклад, втрату когось близького, якихось цінних речей, втрату роботи, болісний розрив, чи, можливо, людина зараз перебуває в стресі через певну загрозу життю або здоров'ю, або ж у людини труднощі в стосунках, проблеми на роботі. Тобто, якщо у людини є багато внутрішніх переживань, думок, почуттів, тоді їй важко побачити хороше, важко побачити реальність такою, якою вона є насправді. Інша причина полягає в тому, що людина може мати проблеми з психічним чи фізичним здоров'ям. Наприклад, депресивний чи тривожний розлад, або вона бореться з якоюсь іншою проблемою психічного здоров'я. І їй важко зосередитися на чомусь хорошому, позитивному. Чи людина має проблеми із фізичним здоров'ям, вона відчуває фізичну біль. Дуже важко бути радісним, позитивним, коли щось болить, це завжди погіршує наш настрій, особливо коли у людини хронічна біль, це може викликати постійне роздратування, яке потім проявляється у її ставленні до певних речей. Що із цим робити? Як не дозволяти негативному ставленню людей впливати на наше самопочуття? Насамперед ми маємо розуміти, що коли людина у стресі чи втомилася, тоді вона стає більш вразлива, більше піддається чужому негативному впливу і може бачити негатив навіть там, де його немає. Тому важливо слідкувати за своїм станом, турбуватися про себе, робити паузи для відновлення, знаходити свої способи виходу із стресу, це і відпочинок, і якісь техніки розслаблення, релаксація, медитація, дихальні практики, можливо, якісь легкі фізичні навантаження. І іноді в такому стані варто обмежити проведення часу із такими людьми. Далі, що нам важливо, це навчитися слухати, не приймати чужі проблеми на себе.
Часто, коли ми чуємо скарги, ми хочемо допомогти. Хочемо вирішити цю проблему, придумати рішення, особливо якщо це близька людина. Але що, як правильно відбувається? Це стає розчаруванням, причому для двох людей. Адже ми можемо давати цілком слушну пораду, але людині це не потрібно, і вона може сердитися на нас. Багато людей, які скаржаться, не хочуть позбутися болі. Як би це жахливо не звучало, але це так. Вони не хочуть, щоб хтось це виправляв, покращував ситуацію. Вони просто хочуть отримати визнання за те, через що вони проходять. І тоді ми будемо розчаровуватися, адже просто хочемо допомогти, а людина не бажає цю допомогу отримати. Це ще більше буде створювати напругу у стосунках. Більше того, наші поради можуть бути і не про саму людину. Нам важливо розуміти, що їх проблеми – це не наша відповідальність. Що ми можемо робити, це активно слухати, проявляти цікавість та просто спробувати зрозуміти, через що вони проходять, запитувати, що це для тебе, як давно це відбувається, як ти намагаєшся впоратися із цим. Також варто ставити їм запитання для пошуку рішень, щоб допомогти їм знайти власні варіанти. Що ти думаєш із цим робити? Як можна це вирішити? Що допоможе тобі почуватися краще? При цьому нагадувати собі, що ви не повинні це вирішувати. Це вже буде підтримка, і в тому числі це може допомогти людині самій знайти рішення для себе. Ми не маємо брати відповідальність за рішення чужих труднощів. Коли ми думаємо, що наша відповідальність вирішувати чужі проблеми – це про співзалежність, де завжди є багато неприємних почуттів. А коли ми просто слухаємо, проявляємо цікавість, проте не беремо відповідальність за чужий стан, за те, щоб щось змінити, виправити чи щось покращити у їхньому житті, дозволяємо іншим бути там, де вони є, не приймаючи цього на себе, тоді почуваємося набагато спокійніше поруч із такими людьми. Наступне. Якщо ви бачите, що хтось із ваших знайомих має звичку постійно зосереджуватися на всіх речах, які йдуть не так, скаржитися, фокусуватися на негативі, засуджувати все і всіх навколо, тоді важливо розмову перенаправити в інше русло. Просто змінити тему, перемістити фокус розмови з негативу на позитивні речі. Наприклад, можна запитати, що доброго відбувається у твоєму житті, або чим ти сьогодні займався, як вирішилась твоя ситуація, за яку ти хвилювався. І таким чином ми можемо перенаправити увагу на якісь хороші речі. І деякі люди звернуть увагу на те, що ви навмисно змінюєте розмову, і це допоможе їм побачити, що вони занадто багато зациклюються на негативі, тому що багато із них цього не помічає, коли хтось інший не вкаже їм на це. Ось такий цікавий спосіб може вплинути на людину та змінити її ставлення. І вона почне бачити, де її фокус уваги, і тоді може зосереджуватися на чомусь кращому.
І цікаво те, що не тільки негатив, але і позитив може бути заразним. Наш спокій, оптимізм, раціональність можуть передаватися іншій людині, і тоді розмова із нею перестає бути складною. Далі нам важливо зберігати власні межі. І тут потрібно бути чесним із такими людьми. Заявляти про свої потреби, про те, як ви почуваєтесь, коли вони постійно розмовляють про речі, які їх не влаштовують. І звісно, що це буде залежати від того, що це за стосунки. Якщо це не близька людина або ж це ваш начальник, то, мабуть, ви не захочете про це говорити. Проте, якщо це друзі, родичі чи, можливо, колеги, з якими ви відчуваєте близький зв'язок, тоді потрібно дати їм зрозуміти, як те, на чому вони зосереджуються останнім часом, впливає на нас. Чесно та відверто їм про це сказати, без звинувачення, через я-повідомлення. Часто люди навіть не усвідомлюють, як їх поведінка може впливати на інших. Тому їм потрібно говорити, що вам некомфортно, що така розмова викликає у вас негативні емоції, виснажує, та попросити, щоб вони фокусувалися на гарних, продуктивних, корисних для здоров'я речах. Важливо бути прямим і встановити чітку межу. Також потрібно вчитись віддаляти особисте благополуччя від благополуччя інших людей, свої стани, думки від чужих. Якщо ми не можемо відокремити наше благополуччя від інших людей, тоді ми з цією людиною у співзалежності, у злитті. Тому нам потрібно працювати над тим, щоб ми могли керувати власними емоціями, думками, щоб не залежати від психічного та емоційного стану іншої людини. Допоможуть такі запитання: що я зараз відчуваю? Яка думка чи ситуація викликала це почуття? Це моя думка емоції, чи я підхопила від іншого? Які відчуття у тілі? Ось так ми можемо відокремлюватися від чужих негативних станів, не беручи це на себе. Тобто ми можемо цим керувати. І коли потрібно вгамувати неприємні емоції, можемо використати, наприклад, дихальну техніку, щоб заспокоїтися, розслабити тіло за допомогою якихось тілесних практик чи медитації. Більше того, коли людина розслаблена, тоді і чужі непрості стани не увійдуть при неприємних розмовах. Адже тіло – це наша перша межа. Є така хороша техніка, яка допомагає захиститися від негативу, зробити вдих і видих і уявити, що ви знаходитесь в коконі, і це ніби так просто, але це відмінно захищає від неприємних розмов. Ми тоді якби не приймаємо і не погоджуємося з тим, що нам говорять. Кожному підійде щось своє, і важливо, щоб ця робота була на регулярній основі, тому що наші межі – це про контакт з собою, про розвиток емоційного та тілесного інтелекту. Є чимало рекомендацій добрих, але їх потрібно робити регулярно. Саме регулярність допомагає змінити те, що нам заважає повноцінно жити. Спілкування з негативно налаштованими людьми – це виклик, але він може стати можливістю для нашого розвитку.
Зберігаючи власні межі, емпатію, не беручи на себе відповідальність за чужі труднощі, управляючи своїм станом, ми зможемо підтримувати стосунки, не жертвуючи власним комфортом і здоров'ям. І головне – навчитися знаходити баланс між підтримкою іншого та турботою про себе. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!